Мені ситуація особисто зараз боляче нагадує дві тисячі тринадцятий рік, коли наші західні партнери всіма силами, ногами, руками, зубами тягнули Януковича в асоціацію з Європейським Союзом, щоб відірвати Україну нарешті від Росії. Янукович впирався і робив все можливе, щоб цього не сталося. І йому зак- на нього закривали очі на всі його оці теж такі корупційні е, речі, переслідування опозиції, багато інших, е, м, скажімо, таких моментів, які точно не личать демократичній державі. Чим закінчив Янукович, ми знаємо, а в Зеленського ситуація ще гірша, бо його навіть в Ростові не приймуть теоретично. А, тому я би дуже хотів, щоб наша західна політика все-таки була більш виважена. Бо і європейські, і американські партнери чудово все бачать, чудово все розуміють.